Підписники, я розумію, що всі хочуть шари, да, і всі питають, е, що йде з трактором. Ну, таке частіше запитання. Ну, відповідь звичайна. До тракторів мотоблочного типу ви можете таке питання задавати, що йде до трактора. Від заводу до цього трактора йде фреза на метр тридцять. І плуг вже від нашої компанії полтавського виробника Ч П Крючков. Ми даруємо чи однокорпусний, чи двохкорпусний. Цей трактор має двадцять чотири кінських сили, двадцять, вірні, вірніше, вибачаюсь, двадцять кінських сил, одинадцять нуль п'ять тут двигун. Тут регулюється колія передня, регулюється колія задня. дев'ять і п'ять на двадцять резина, широка ступиця. А, мотоблочна коробка, ну і мотоблочного типу. Гідравліка на підйом, на опускання і плаваючий режим. А, додатковий комплект крил, відкидна сидушечка йде з амортизованим, е, гремер-системою. І ось бачите, як виглядає задня причіпна. От якщо вона так виглядає, то в цю-, в комплект, е, може йти плуг і фреза. І то ви можете розкомплектувати. Якщо вам не потрібно, ви там берете собі техніку, щоб, е, тягати прицеп, то в принципі ви можете відмовитись від плуга і фрези. Просто, ну, вигідно купувати з плугом і фрезою. Тому що якщо ви потім захочете купувати, це буде дорожче. Коротше, там фреза триста баксів окремо буде коштувати з редуктором, і плуг шість тисяч гривень. Коротше, ще туга доставка. Якщо ви, вам треба буде фрезерувати і плугувати, зразу беріть собі трактор з плугом і фрезою, краще. Це Кентавр двісті, Кентавр сто шістдесят, Кентавр двісті сорок. Телефонуй, замовляй. До